Вітаю вас, любий 11 клас, на уроці зарубіжної літератури. Ми продовжуємо знайомитися з найкращими художніми творами 20-21 століть. І сьогодні в центрі нашої уваги Хуліо Кортасар і його Менади. Хто він, Хуліо Кортасар? Класик аргентинської літератури, один з основоположників нового латиноамериканського роману, представник магічного реалізму, поет, прозаїк, перекладач. У кожній з цих ролей Кортасар проявив себе надзвичайно яскраво. Ім'я письменника ми з вами вже згадували одного разу. Пам'ятаєте, що поєднує Хуліо Кортасара з Хорхе Луїсом Борхесом і Габріелем Гарсією Маркесом? Дійсно, всі вони представники магічного реалізму, художнього методу, що набув розквіту в країнах Латинської Америки у ХХ столітті. Серед ознак методу традиційно виокремлюють поєднання реального та фантастичного, побутового та магічного, подання як буденності незвичайних обставин, використання художніх образів, що задіюють усі органи чуття людини, синестезій, викривлення лінії часу, активне використання міфологічних фольклорних елементів. Спробуйте віднайти ці ознаки під час читання Менад. А які особливості притаманні творчій манері Хуліо Кортасара? Серед багатьох виокремимо поєднання магічного реалізму із зображенням повсякденності, несподіванка як художній прийом. Письменник прагне здивувати читача та зламати всі спроби передбачити перебіг подій у творі. Активне використання художніх засобів, особливо метафор, гіпербол, парадоксів. Гра із читачем. Письменник навіть створює романи-конструктори, частини яких можна читати в різній послідовності. Зображення актуальних соціальних проблем. Перевіримо наявність цих рис у новелі «Менади». Для початку дізнаємося, а хто такі менади? Ті з вас, хто захоплюється давньогрецькою міфологією, можуть мені підказати. Менади, вони ж вакханки, це німфи, божества природи, що були супутницями бога Діоніса, він же Вакх. Діоніс – бог веселощів, родючості, виноробства. Його супутниці, вакханки, зображалися як красиві дівчата в легкому вбранні, із виноградною лозою у волоссі і з музичним інструментом у руках. Та попри надзвичайно привабливу зовнішність, менади мали непростий характер. У давньогрецькій міфології їх навіть вважали вбивцями поета та музиканта Орфея. Того самого, якого ви знаєте як коханого Еврідіки, що спускався за неї в царство смерті. За легендою, менади роздирали на шматки тих чоловіків, які відмовляли їм у любові. Запам'ятайте цей нюанс, адже він знадобиться нам для трактування подій твору Хуліо Кортасара.
Події новели відбуваються в невеличкому аргентинському містечку. Автор не конкретизує його, отже, ми можемо зробити перший висновок. Зображувані проблеми, найімовірніше, є універсальними. Місцевий диригент, тобто музичний керівник, виступає в театрі «Корона» та пропонує відвідувачам доволі незвичну музичну програму. Цитую: «Сон літньої ночі», «Дон Жуан», «Море» і «П'ята симфонія». Ну як тут не усміхнутися? Ах, маестро, старий лис, знову у вашій програмі концерту безсоромна естетична сваволя. Тільки з нудьги можна припхатися на концерт, де після Штрауса дають Дебюсі і тут же слідом Бетховена, від такого аж голова тріщить. Проте маестро знав свою публіку. Репертуар був розрахований на завсідників театру «Корона», а вони – люди без претензій і віддають перевагу перед гарним, але новим, поганому та звичному і знайомому. Кінець цитати. Тут уважні читачі мають звернути увагу на критику автором тогочасного суспільства. Та до цього ми повернемося пізніше. Маестро викликає в оповідача щире захоплення. Та найважливішу характеристику диригенту дає сеньора Джонатан, меломанка, цитую. «Ось людина, котра досягла того, чого мало хто досягає. Він створив не тільки оркестр, але й нас, публіку». Кінець цитати. Як ви розумієте ці рядки? Як музикант міг створити публіку? Можливо, він сформував їхні смаки та познайомив із дійсно значущими творами. У тексті знаходимо відповідь, цитата. «Помалу в його репертуарі з'явилися Брамс, Малер, імпресіоністи. За ними Штраус, Мусоргський. Попервах власники лож невдоволено бурчали. З часом навіть Бетховена, котрого він спершу підносив обачно, винагородили тривалими оплесками». Кінець цитати. Тобто ми бачимо, як музикант вплинув на смаки жителів містечка, показавши їм якісні зразки творів. Упродовж концерту ми спостерігаємо цікавий контраст. Оповідачу виконання маестром творів здається невдалим. Він навіть думає, що в диригента болить печінка. Та всі інші захоплюються і виконанням творів, і постаттю маестро. При цьому автор привертає увагу до стану шанувальників за допомогою цікавих формулювань. Бурхливі емоції, публіка шаленіє, прибічники маестро втратили над собою владу, зашарілі, збуджені відвідувачі заходу, стихійне братство, нетерпляча публіка. Зробімо передбачення. До чого може призвести такий стан публіки? Які у вас думки щодо цього? Перш ніж дізнатися, що сталося у творі Кортасара, пропоную звернути увагу на музичну програму події. Отже, перший твір «Сон літньої ночі» Фелікса Мендельсона.
Другий твір концертної програми – Дон Жуан Ріхарда Штрауса. Третій твір – Море Клода Дебюсі. І четвертий, завершальний у програмі маестро – П'ята симфонія Людвіга ван Бетховена. Сподіваюся, цих невеликих уривків вам вистачило, щоб мати уявлення про концертну програму у творі Хуліо Кортасара. Якщо ні, ви завжди можете прослухати твори в мережі. Повірте, це справжня насолода. Відвідувачі концерту шалено аплодують після кожного твору. Оповідач не може зрозуміти причину такого захоплення. Він навіть почувається самотньо у своєму критичному ставленні до того, що відбувається. Аж поки не бачить ще одного відвідувача, який не аплодує. Цитата. «Я помітив чоловічка, який сидів зовсім нерухомо, ледь схиливши голову. Сліпий? А вже ж сліпий. Я навіть уявив відблиски світла на його білому полірованому ціпку і ще ці непотрібні окуляри. Лише ми удвох у цілій залі не аплодували. І, зрозуміло, мене зацікавив цей сліпий чоловік». Кінець цитати.
Як ви вважаєте, чому цей чоловік із вадами зору залишається байдужим, не піддається загальному шаленству? Це ще одне запитання, відповідь на яке ми знайдемо згодом. Упродовж виконання останнього твору П'ятої симфонії ми спостерігаємо магічне дійство. Глядачі одне за одним почали підводитися з місця та йти у бік сцени. Один із епізодів автор описує так, цитую: «Вона повільно йшла до сцени, і хоч трималася дуже прямо, я б сказав, не йшла, а підкрадалася, її зраджувала хода. Кроки повільні, як у зачарованої людини. Ось-ось налаштується і стрибне. Вона невідривно дивилася на маестро. Мені навіть привидівся шалений блиск її очей». Кінець цитати. І далі знаходимо, цитую: «Разом з ним прямо в музику зірвалися оплески, неспроможні більше втриматися й на мить. Ніби вогнище любовних обіймів, уся зала, ця величезна задихана самиця, не дочекалася чоловічого тріумфу оркестру і з безтямними криками, вже не стримуючи себе у пристрасті, віддалася цій насолоді». Кінець цитати. Ми стаємо свідками колективного безумства, нестримної пристрасті, шаленого сп'яніння, викликаних музикою. Зала ревіла все пронизливіше і гостріше. То тут, то там серед реву, що наростав, вибухали моторошні зойки, поміж якими, як мені здалося, вирізнялися особливі, викликані фізичним болем, що взагалі-то не дивина. В такому шарварку, в такому сум'ятті і біганині можна було переламати руки й ноги. Так описує це оповідач. Але найцікавіше спостерігати за поведінкою публіки. Відвідувачі почали хапати маестро та музикантів оркестру, ніби хотіли заволодіти їхніми тілами й душами, ніби хотіли розірвати їх на шматки. Уловили алюзію до давньогрецьких міфів? Закінчується твір рядками, цитую. «Жінка в червоному рухалася мені назустріч, гордо дивлячись уперед. Я побачив, що вона раз другий провела язиком по губах. Повільно, ніби облизуючись, провела язиком по губах, які розтягувалися в усмішці». Кінець цитати. У чому ж причина такої поведінки публіки? Які проблеми порушує Хуліо Кортасар у новелі? На ці та інші питання ми дамо відповіді під час наступної зустрічі. Прошу вас опрацювати текст новели, щоб наша розмова була більш змістовною. До нової зустрічі!